Красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми, Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми, Україна це ми, Україна це ми.
А зараз запрошую до декламування вірша Наталю з Львівського національного університету імені Івана Франка.
Слава Україні! Я, звичайна студентка хімічного факультету ЛНУ імені Франка. Я ще вчора стояла між вами, і з оцих всіх емоцій з'явився вірш. Ці слова не будуть байдужими кожному з нас, тому що я вірю, що вони живуть у наших серцях. Казали нам, старання ці зусиль не варті. Це вигадки якихось політичних партій. Казали, ну які в нас можуть бути зміни? Та хочем кращого майбутнього для України. Ми дочекались, дотерпілись, це кінець.